Хочу подякувати за підтримку України, суверенітету, територіальної цілісності. Я знаю, що ви були в Чернігівській області. Я знаю, що від вас був сигнал непоганий, що німецька сторона готова розглядати можливість під вашим патронатом відбудови в Чернігові. Також хочу сказати, що чесно, українська сторона, я особисто дуже задоволений нашими з вами розмовами. Дуже вдячний німецькому суспільству за підтримку України і вдячний німецькій стороні, що ми отримали перші системи протиповітряної оборони «Іріс-Т», які демонструють потужні результати. У будь-якому випадку, в цілому, я вважаю, що і риторика в Європі, риторика безпосередньо в Німеччині на користь підтримки України, вона змінилась, вона більш тепла, ніж погода сьогодні на вулиці.